Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна легко заробити від 5 до 50 доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати безкоштовно від 5 до 50 доларів від біржі Bitmart. Отже, вам необхідно зареєструватись за цим посиланням на біржі та пройти верифікацію. Після чого ми переходимо за цим посиланням і реєструємось в даній акції. Ось нажимаємо на кнопку «Присоединиться» і бачимо, що якщо ми закинемо на баланс будь-яку суму і зробимо торговий оборот на ф'ючерсах більше 500 доларів, то ми безкоштовно отримаємо 5 доларів виводних. І якщо ми кожного дня 7 днів підряд будемо робити торговий оборот на ф'ючерсах більше 1000 доларів, то ми розділимо ще призовий фонд у 20 тисяч доларів. Таким чином ви легко заробите від 5 до орієнтовно 50 доларів виводних. Акція діє тільки для нових клієнтів і завершується 3 березня. Тому у нас є ще час для того, щоб виконати ці всі дії і заробити безкоштовно від 5 до 50 доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.